Будете в Турині, обов'язково приходьте. Губи тепер, правда, шоколадні. Після поїздки в Італію у вас в лексиконі обов'язково з'явиться фраза
Боже, яке смачне вино!
«І всього за 3-4 євро». Цінник автоматично зростає вдвічі, тому що це вже ж типу вечеря, а не обід. Друзі, усім привіт! Мене звати Вадим Грінько і це мій тревел-влог на Ютубі. Перед переглядом цього відео раджу вам поїсти, тому що буде дуже смачно. Це мій другий випуск із Турина, і в ньому говоримо про місцеву італійську чи навіть п'ємонську кухню. Якщо хто не знав, всім відомі нам солодощі Нутелла, Ферреро Роше, Кіндер і так далі придумали тут. Палички грісіні теж суто туринська тема. Тут виготовляють десятки окремих сортів вина, дуже смачна вулична їжа, а от деякі страви аж надто нагадують нашу українську кухню. Тому буду все пробувати, все порівнювати і розказувати вам. Не забудьте підписатися на канал, буду вам дуже вдячний за лайки і за коментарі. І стартуємо. Ви любите нутеллу? Це раптом що не реклама, просто її придумали тут в Турині. Так само, як Рафаелло, Ферреро Роше, Кіндер і ще купу-купу солодощів. Тут взагалі я був в шоці, коли прочитав, щороку в місті виготовляють 80 тонн чистого шоколаду. Чистого, тобто це відсотків там 96. Але, чесно кажучи, місцеві отаку фігню, як Нутелла, Ферреро Роше і так далі, не їдять. А от що люблять, зараз будемо пробувати.
Щоб відчути себе місцевим, забіжіть у кондитерку. Їх італійці просто обожнюють. Цінник тут не найнижчий, але десерти запашні й натуральні. Я обрав фармацію. Вона знаходиться прямісінько в історичному центрі міста, тому довго блукати не довелось.
Одразу відчувається, що місцеві кондитери знають, що таке шоколад, як його робити. Дуже смачний десерт. Це такий молочний шоколад і білий шоколад. І зверху все покрито чорним гірким шоколадом. І тому воно так, ну, насправді прикольно поєднується.
А Лєра замовила собі ось такий от симпатичний десерт з малиною і вершковим кремом.
Будете в Турині, обов'язково приходьте. Дуже смачно.
Bellissimo. Але 80 тонн шоколаду – це ще насправді таке. Знаєте, скільки винограду вирощують, ну не в Турині, а в регіоні, в П'ємонті, це типу як Туринська область. 7 мільйонів тонн. Це така величезна цифра, що, чесно кажучи, просто жесть. Виготовляють, щоб ви розуміли, 57 окремих сортів вина. Окремих.
Усі сорти я не спробую точно, але одну пляшечку у супермаркеті таки взяв.
Після поїздки в Італію у вас в лексиконі обов'язково з'явиться фраза
Боже, яке смачне вино!
«і всього за 3-4 євро».
До вина можна купити горгонзолу і хлібні палички гріссіні. І якщо сир придумали просто в цьому регіоні у північній Італії, то гріссіні прямісінько тут, в Турині.
Скажу одразу, що палички тут відрізняються трошки на смак від тих, які в нас. Тут сильно відчувається розмарин. Таке, вони, мабуть, обсмажені на вершковому маслі, тому що воно сильно відчувається. І, в принципі, ти коли їси їх, то розумієш, що вони свіжі, вони хрусткі і доволі приємні на смак.
Так, знаєте, можна замутити собі класний пікнік просто поблизу головної площі. Вистачить буквально кількох секунд, щоб до вас злетілися десятки голубів. Будьте обережні, з ними доведеться ділитися.
До речі, з походженням грісіні пов'язані дві легенди. Одна з них доволі сумна, вона говорить про те, що коли був голод в Італії дуже сильний, то людям видавали хліб не на вагу, а якби, ну, поштучно. Тому замість того, щоб видавати багети, на які всіх би не вистачило, людям видавали отакі от палички. Інша легенда, вона така доволі смішна, кумедна. Говорить вона про те, що один з імператорів, королів італійських, він так трошки піднабрав, і дієтологи придумали йому дієту. Він дуже любив хліб, любив багети, і лікарі сказали йому, що ти будеш їсти багети, але от в такому вигляді, грісіні, так? Чи правдива хоч одна з тих двох легенд, я вам не скажу, але то, що грісіні придумали тут в Турині, це 100%.
Але це тільки перекус. Якщо повечеряти хочете від пуза, збирайтеся в місцевий ресторан. У Турині їх аж 3000 на будь-який смак і гаманець.
Взагалі для Турина звична тема, коли ресторани працюють з перервами. Наприклад, якщо ви хочете пообідати, то вам треба встигнути до 14:30. А щоб повечеряти, треба приходити в заклад після 7-ї. Оцей проміжок від 14:30 до 7-ї ресторани не працюють. І, відповідно, вже коли ви приходите там в 7-й, то цінник автоматично зростає вдвічі, тому що це вже ж типу вечеря, а не обід.
Поки я шукав ресторан, почав накрапати дощ, тому терміново треба було ховатися. Прийшов я у заклад Да Чанчі Піола Кафе, одне з найпопулярніших місць у всьому Турині. Треба бути готовим простояти тут в черзі 20-30 хвилин або більше, якщо сезон. Мені пощастило сісти одразу.
Насправді меню виключно італійською, не зрозуміло взагалі нічого, причому там пописано від руки, тому перекладач його теж не розпізнає. Коротше, ми попросили офіціанта принести щось із місцевої кухні. Навіть якщо нам зараз принесуть, там переплутають столик і принесуть не те, що ми замовляли, ми навіть не зрозуміємо, тому що ми не знаємо, що ми замовили. Та-да-да-дам! Ну, в тебе щось чуть-чуть, а в мене більше, да?
Як виявилось, місцева кухня не така вже особлива, бо страва, яку мені принесли, якось аж надто нагадувала український делікатес.
Насправді, це дуже схоже на нашу відбивну. Мені здається, що це навіть така є. Просто вона під якоюсь підливою незвичною. Ну, там якась морква, цибуля. І вона на кісті. Тобто це, я не знаю, як це назвати, це відбивна, але не суцільне філе м'ясо, а вона на кістці.
Місце, як можете почути, дуже шумне, і це одна з особливостей італійської трапези. Місцеві приходять в ресторани навіть не так поїсти, як обговорити останні новини, поплакатись чи порадіти за щось. Загалом і страви, і антураж мені дуже навіть зайшли. Рекомендую місце, якщо приїдете в Турин.
Друзі, якщо вам подобається відео, буду вдячний, якщо підтримаєте канал своєю підпискою, лайком і в коментарях напишете щось хороше.
Турин максимально пішохідне місто. Тут приємно гуляти, роздивлятися вітрини магазинів, красиву архітектуру і, моє улюблене, місцевих жителів. Єдиний момент, що довго гуляти – річ ресурсозатратна, тому треба частенько підзаряджати енергію. Зробити це можна в таких от магазинчиках із випічкою. Зазвичай в них продають шматочки піци, багети або солодкі булочки. Я вибрав перше. Давайте пробувати.
Просто гляньте на мою руку і на шматок піци, він капець який величезний, плюс інгредієнти явно не дешеві.
Насправді одразу мінус в тому, що вона холодна. На смак піца як піца. Слой тіста, прошуто і сир брі. Ну, типу, наїстися можна, але щоб це щось було особливе, то ні.
Ну, давайте швидше так. Піца була хороша, просто хтось був не в настрої. В Італії я був на початку жовтня і, чесно кажучи, погода радувала не сильно. Часто йшов дощ, набридав вітер і найбільше, чого хотілося, гарячого чаю чи кави. Але приїхати в Італію і не спробувати місцеве морозиво, джелато, ну як так? Мені здалося, що магазинчиків з цим холодним десертом тут більше на вулицях, ніж у нас в Україні аптек, тому шукати довго не довелося. Найменший ріжок в середньому коштує 1,5 євро, великий на 50-70 центів дорожче.
Що, моє перше італійське джелато, точніше, джелато куплене в Італії. Да. Я не скажу, що воно сильно відрізняється від нашого морозива, тобто якщо у нас купити за 2,50 євро, тобто да, гривень за 60-70 морозиво, воно теж буде таке смачне. Це шоколадне з ментолом, тому в нього такий трішки не пекучий, не знаю, як це назвати. Ну, от, смак м'яти і шоколаду, вони доволі добре поєднані, і тому мені подобається. Я б сказав, що це беліссімо. Губи тепер, правда, шоколадні. Друзі, дякую вам величезно, що додивилися відео до кінця. Чесно скажу, ролик був експериментальним і не планувався спочатку. Власне, тому я підводку початок і кінець записую на Київській Воздвиженці, якщо ви, можливо, помітили. Але напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам дивитися випуск суто про їжу і чи хотіли би бачити таке в майбутньому. Ну і буду дуже вдячний вам за підписку, за лайки і за те, що увімкнете дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.